Колишній держсекретар США Майк Помпео став членом наглядової ради української оборонної компанії Fire Point. Компанія, яка виробляє дрони F P один і крилаті ракети «Фламінго», а також будує завод пального в Данії. Головна технічна директорка Ірина Терех назвала це великою честю та підкреслила, що залучення міжнародних фахівців і прозорі стандарти допомагають Fire Point стати глобальним гравцем. Українська компанія відома після вторгнення Росії, нині фігурує в антикорупційному розслідуванні НАБУ. Агентство ей пі відвідало підприємство, місцезнаходження якого не розкривають із міркувань безпеки. У неділю інженери нанесли зображення фламінго на ракету, профінансовану чеською організацією «Зброя Україні» на п'ятсот тисяч доларів.
We decided that since we are growing into a big international company, uh, we have to ensure we are following the clearest and the best uh, corporate standards.
Ми вирішили, що оскільки ми перетворюємося на велику міжнародну компанію, ми повинні забезпечити дотримання найчіткіших і найкращих корпоративних стандартів. Саме тому ми вирішили створити дорадчу раду, і для нас велика честь, що Майк Помпео став першим, хто приєднався до нашої дорадчої ради з дванадцятого листопада.
Uh, that's why we decided to form an advisory board, uh, and we are very honored for Mike Pompeo to be uh, the first one to join.